Волейбольна команда «Житичі-Полісся» створена у дві тисячі сімнадцятому. І за цих шість років пройшла усі етапи становлення та розвитку. Грали у першій лізі, тепер же у найвищому дивізіоні. Після п'яти турів та десяти зіграних матчів у Суперлізі-Дмарт волейбольний клуб має двадцять шість залікових пунктів і посідає першу сходинку турнірної таблиці. Не останню роль у такому результаті зіграли легіонери, які доєдналися цього року.
Маємо гарний, доволі якісний результат. Ми зараз йдемо на першому місці. Це, ну, це говорить за, ну, саме місце за себе говорить, що ми, в принципі, підсилились і легіонери, ну, роблять свою справу.
Цьогоріч офіційним партнером волейбольного клубу стала компанія «Бідживі» Геннадія Буткевича, що дало поштовх для розвитку.
Ми зміцнили фінансово, зміцнили склад. Ми маємо сьогодні у складі команди чотири легіонери. Маємо потужних українських виконавців і ставимо найвище завдання – рівненько пройти до фінальних матчів і вже в фіналі Кубка України і чемпіонату України боротися і за кубок, і за золоті медалі.
У попередніх турах Суперліги «Дмарт» Житичі-Полісся зіграли два центральних матчі проти чинного чемпіона України волейбольного клубу «Прометей», у якому зазнали поразки з рахунком два три, та проти колективу з міста Городок «Епіцентр Подоляни», де здобули перемогу три два. Капітан команди Микола Рудницький розповідає, після кожної гри вони проводять ретельний аналіз, виділяють хороші та погані моменти і у наступних матчах спираються на свої сильні сторони.
У нас доволі непогані гравці з, з краю сітки, так що, ну, доволі, ну, на них багато, велика нагрузка, навантаження лежить на них, скажімо так. Блок теж непоганий. Все, все залежить від, ну, від, від противника.
У свою чергу, головний тренер волейбольного клубу Сергій Терейковський додає, їхня головна сила у тому, що на полі грає згуртована команда.
Нам вдалося зібрати колектив однодумців, боєздатний колектив, всі мають бажання, всі мають бажання досягти цілі. І від цього залежить результат не тільки в матчах, а загалом всього сезону.
Найчастіше команда має по два тренування на день. Частину проводять у тренажерному залі для підтримки фізичної форми, частину – на волейбольному майданчику. Такий підхід дозволяє досягати найвищих результатів. На цих вихідних команда укріпила свою лідерську позицію у турнірній таблиці, здобувши дві перемоги у матчах з «Буревісником Ш В С М» та волейбольно-спортивним клубом «Юридична академія».